Сьогодні почнемо розіграш. Я розіграю оце. Ой, не це. А, оце. Оце. І. Ні, не це. Ні, не це. Блін, інвентар заповнений. І оце. І ще. Оце. О, ні, не це. От, стоп, от. Блін. Ну, короче, щоб поучаствувати в конкурсі, треба буде підписатись, поставити лайк. І я впишу всі. Ну, і треба буде написати свій нік. Я впишу всі ніки в GPT-чат. Завтра ми відзначимо победителя. GPT-чат визначить победителя. І ми йому подаримо всі. Ну, короче, подаримо йому оце. Ну, короче, победителей буде декілька.